Вода – це життя, але скільки її треба пити, чи можна під час їжі? Давайте без міфів. Усім потрібно пити два літри води щодня – це міф. Насправді, це залежить від ваги людини, фізичної активності, температури повітря та навіть харчування. Є проста формула: тридцять мілілітрів множимо на вашу вагу. Наприклад, якщо ви важите сімдесят кілограмів, то орієнтовно вам потрібно випивати два літри і сто мілілітрів води щоденно. Не можна пити воду під час їжі, вона розбавляє шлунковий сік. Це міф. Насправді можна, і це навіть може бути корисно, особливо якщо запивати водою їжу, яка є досить щільною або сухою. Що дійсно шкідливо, це пити солодкі газовані напої під час їжі. Вони можуть сприяти здуттю, переїданню та різким стрибкам глюкози. Пити тільки коли хочеться. Це міф. Спрага – це вже сигнал зневоднення, тому потрібно пити рівномірно протягом дня. Оптимальний водний баланс – це основа нашого здоров'я. Адже наше тіло складається практично на сімдесят відсотків з води, тому пийте воду регулярно.